Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Летовища знаходяться за 220-500 км від кордону з Україною та мають захист на випадок чергового прильоту бавовни від ЗСУ. У відкритому доступі з'явились супутникові знімки, які можуть вказувати, російські окупанти готують новий ракетний удар по Україні. З використанням стратегічних бомбардувальників. Відтак вони накопичують літаки на аеродромах в небезпечній близькості до кордону з нашою країною. Відповідні фото виклав осінт-аналітик МТ Андерсон на своєму профілі у Twitter. Зокрема, на аеродромі Шайковка за 220 км від кордону з Україною станом на 6 січня 2023 року стояло одразу 12 ракетоносців типу Ту-22М3 та два, ймовірно, навчально-бойові літаки Як-130. При цьому рашисти здогадались захистити стоянки своїх бомбардувальників спеціальними бар'єрами, що у випадку чергового прильоту бавовни мають захищати літаки від розльоту уламків. Ймовірно, саме із Шайковки орки підняли у повітря 14 січня 2023 року 5 Ту-22М3, один із яких завдав терористичний ракетний удар по житловому будинку у місті Дніпро. Наступний аеродром Дягілєво, що розташований за 500 кілометрів від кордону з Україною, та є базою для 43-го навчального бомбардувального авіаполку ВКС РФ. На супутникових знімках з цього аеродрому станом на 9 січня 2023 року можемо побачити 6 Ту-95МС та 5 Ту-22М3. І найцікавіше, нетипово велику кількість або транспортників Іл-76, або повітряних танкерів Іл-78, одразу 23 борти обох типів на одному аеродромі, які можуть використовуватись або для доставки нової партії крилатих ракет, або ж для дозаправки стратегічних бомбардувальників у повітрі. Згадані вище знімки були опубліковані аж 16-13 днів назад, тому можуть втратити певну долю актуальності. Але сам факт появи захисних бар'єрів у Шайковці та нетипової активності літаків Іл-76 та Іл-78 на Дягілєво може свідчити про те, що ці аеродроми можуть бути задіяні у новому ракетному ударі рашистів по Україні. До слова, ракети GLSDB дістануться до найбільших аеродромів РБ, де знаходяться російські літаки. Після передачі Україні ракет GLSDB ЗСУ створять загрозу найбільшим військовим аеродромам спільного угруповання військ Росії та Білорусі. Причиною цього є те, що подібні ракети здатні вражати цілі на дистанціях до 170 кілометрів, тоді як більшість великих аеродромів Білорусі є набагато ближчими до кордону з Україною. Фахівці не виключають, що постачання на озброєння України цього озброєння пов'язане якраз із побоюваннями щодо того, що з території Білорусі може готуватися новий наступ, який дозволить відрізати постачання західного озброєння в Україну. Боєприпаси GLSDB є авіаційними плануючими бомбами GBU-39, оснащеними ракетним прискорювачем для виведення бомби на задану висоту і розгону до швидкості, що забезпечує можливість планування на дистанції до 110 км.
Порівняно зі звичайними боєприпасами GMLRS, що коректуються, боєприпаси GLSDB становлять набагато більшу загрозу, оскільки несуть бойову частину масою в сотню кілограм. При цьому через наявність можливості планування передбачити траєкторію польоту такого боєприпасу набагато складніше. Крім того, фахівці звертають увагу на той факт, що ППО Білорусі набагато менш ефективні в порівнянні з російськими. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.